Перед входом до сесійної зали Рівненської обласної ради встановили рамку із металодетектором. Такі посилені заходи безпеки організували після сумнозвісного інциденту на Закарпатті, коли депутат однієї з тамтешніх сільрад підірвав гранати під час засідання сесії. Рівненські обласні обранці сприйняли нововведення з розумінням і зайняли свої місця.
Така вимога від правоохоронних органів. Зал є публічне місце, такий випадок, тому я не думаю, що це якесь обмеження, чиста формальність.
Перед початком останньої у цьому році сесії пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру як символ світла та добра напередодні Різдва. А після цього в залі почалися дискусії та суперечки. У порядку денному хоч і не було питання, яке б стосувалося бюджету області на наступний рік, який у воєнний стан затверджує обласна військова адміністрація. Однак частина депутатів все ж виступили за необхідність заслухати звіт голови бюджетної комісії Ігоря Ясенюка.
Вник я в основні показники, в основні цифри наших видатків, друзі, і бачу, що там немає, напевно, допомоги на Збройні сили, видатки на наш захист, на оборону.
Голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків Рівненської облради заперечив Сергію Кондрачуку, апелювавши, що значну частину Пе Де Еф О буде спрямовано на допомогу силам оборони.
Наша область віддала, верніше, для держави шістсот мільйонів того, щоб закупити все необхідне централізовано під прапором Міністерства оборони України.
У нас є військові формування, які базуються на території області, підсилюються засобами зв'язку, автотранспортом, всіми іншими речами і виходять в зону бойових дій. Такі кошти теж заплановані. Військова адміністрація спільно з депутатським корпусом обласної ради розгляне всі питання, які потребують допомоги військових.
Після обговорення питань фінансових депутати приступили до основної частини порядку денного, з-поміж іншого три кадрові рішення щодо продовження термінів контракту з директорами обласних комунальних закладів, а саме Острозького психоневрологічного інтернату, Рівненської малої академії наук учнівської молоді та обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Всього розглянули сорок три питання, частина з них стосувалася галузі охорони здоров'я, зокрема про передачу медичного обладнання, яке придбали за кошти обласного бюджету. Підводячи підсумки дві тисячі двадцять третього року та діяльності обласних обранців, голова Рівненської облради Андрій Карауш назвав основні, на його думку, позитивні моменти в роботі депутатів.
Я думаю, що основне досягнення, що ми зберегли свою інституційну сталість, що ми працювали, розглядали всі питання, які стосувалися власності, управління комунальним майном. Е, і от думаю, що саме робота, тому що є приклади обласних рад, які, на жаль, припинили фактично свою діяльність.
Наостанок депутати Рівненської обласної ради звернулися до Кабінету міністрів щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну, збереження вітчизняного книговидавництва та нюансів перетину державного кордону, зокрема зняття обмежень певним категоріям громадян. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.